Понакидав. Так, цей вже склався в коробочку. Ой-ой-ой, знов я прямо під удар підскочив. Так, мене луснула і броня, і шапка. Треба бути уважнішим тепер. Всім привіт! З вами Юра. Ми продовжуємо проходження Don't Starve Together за Вортекса. Ми дожили до першої зими. Голодні, наполовину живі, з'їхавші з розуму, але не зломлені. Так що готуємося до зими, дивимося, що нас тут чекає. А чекає в нас тут циклоп олень, до якого треба було б бажано підготовитись, тобто запастись броньою, зброєю і харчами. Ну, і хілками, звичайно. Хілочки, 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 яких в нас нема. Зато є залози, можна підготовитись. Так що ми починаємо. Це четверта серія. І всім приємного перегляду. Я погнав. Ну що ж, а я поки що біжу, буду заготовляти дерево на броню, <clears throat> траву, дерево і по можливості жопки. А ні, жопки в нас є, значить траву і дерево. Погнали. Так, робимо бумеранг, вивчаємо крафт. Лишній він точно нам не буде. І сачок. Ну, це чисто так, на всякий випадок, на всяк випадок. Золотий інструмент. Так, лайфхак для виживання зимою. Все, що нам потрібно, це факел. І те, що можна підпалити. Фух, все, гріємося. За кадром трошки збігав, підфармив дерева, підфармив вугілля, спалив березовий ліс, щоб він ненароком не пред'явив права на мою базу. <clears throat> Так, далі. І буду робити броніки, буду робити зброю. Зброї у мене трішки є тут. Дві дубіночки шипастих. Броніків, я думаю, мені треба на циклоп оленя штучки 2-3. З рахунком того, що у мене вже є один. Так, приступимо до виготовлення нашої броні дерев'яної.
Так, раз. Два. Ага, не хватає трошки трави. Зараз, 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 зараз. Мене, здається, була ще. Так, є ще 9 трави. І готуємо. Да, 3 броніка є. Зразу, зразу, зразу. Куди б це мені їх прикинути, щоб я не плутався. Так, я їх вкину сюди. На самий край. Так, броня. Де це мої шипасті, друзі? Забираємо шипасті дубінки, теж їх сюди десь перекину, щоб все було на одному місці, тому що, ну, коли циклоп олень прийде, там багато часу не буде. Так, перевдіваємо світло, щоб не тратилось. Камінь у нас захолов. <laughs> Я не розпалив костер. Молодець, молодець. Так, два шипастих щупальця, потім ще нам потрібні були б шапки. Так, з свинячих жопок. Що я можу теж зробити, свинячі жопки в мене є. Да, ось вони. Зразу роблю штучки 3 так само до броні по комплекту. Ага, ось є. Перша, друга і третя. Є. І їх теж поки що вкидаємо в схрон. Так. Ось таким способом, щоб все було в одному місці. Є. Розкидаємо ресурси. Також. Да, розкидаю ресурси. Біжу, я бачу, зараз в мене велика нестача що дерева, що трави. Потрібно було б, я думаю, підфармити їх, <clears throat> зробити стратегічний запас. Все рівно зараз, поки чекаю циклоп оленя, нічим зайнятий не буду, тому цим і займусь. Ще одне, що тільки зроблю, це лопату. Повикопую те, що я вже нарубав. Інструмент буду робити золотий. Надовше вистачає. Чую звуки гончих, вони йдуть за мною. Поки що вони тільки кричати почали, але це питання часу, коли вони прибіжать. Тому, думаю, краще буде їх зустрічати десь поблизу бази. Може, навіть так само зроблю, переагрю їх на павучків. Так, в мене аж 20 м'яса, блін. Ех, 20 порченого м'яса.
Так, звуки все ближче і ближче, я навіть не знаю. Ну, в принципі, мені повинно вистачити 24% броні і 39% на шапці. Так, головне не мерзнути. Забираємо наш камінь. Підкидаємо ще трошки в костер. Ось так. Так. Перевдіваюсь завчасно. Беру в руки ламача і починаємо бити. Мінус один. Один удар відходимо. Один удар відходимо. Ну, з двома такий манс не працює. Тому буду танчити в лице. Не такі вони й страшні, як я думав. Всього три штучки прибігло. Залишили один зуб мені в подарунок і три кусочки м'яса. Свіжого м'яса. Так, це скоро зіпсується, буду їм топити. Гниль, я замітив, вона в цій грі майже нікуди не йде. Ще якщо в ері гігантів можна було на гниль понадіятись, щоб зробити їсти, то тут, ну як зробити, виростити скоріш городи, то тут такого нема. Ага, другий зубік. І ще одне м'яско. Так, все, викидаємо це все. Хай гниє. Хай псується. Так, поки ніч, я навіть думаю, що я можу біля бази збігати, трошки пошевелити гніздо з павуками. Мені душі треба. О, як їх тут багато. Мені бажано були б душі. З душами я більш мобільний. Да, їх тут трошки є. Є, мінус один. 4, 5, 6, 7, бог ти. Ну що з вами не так, павуки? Да, вони з'їли моє м'ясо. Ну, спасибі хоч за це. Хоч прибрали на базі. Так, м'яско треба забрати, якщо хочете, тому що павуки його з'їдять. Трошки вже розумію, що можливо і не треба було б, може, цього робити на ніч. Але все рівно веселіша ніч. Бігаю кругом костра, гріюсь, не сижу. Оп, прижали трошки мене. По голові. По носі. Ой, ой-ой-ой, я сам повернувся якраз до нього. В той момент, коли він вже бив.
Хе-хе. По ідеї вже вони повинні складатись в коробочку. Скільки я їм понакидав. Так, цей вже склався в коробочку. Ой-ой-ой, знов я прямо під удар підскочив. Так, мене луснула і броня, і шапка. Треба бути уважнішим тепер. Так, рука погасила костер. Дякую, рука. Але могла б цього й не робити. Також поки ще ніч. Біля мене зараз я побачив тільки, що біля мене є трошки льоду, який я хочу добути. Це їжа, яка не псується в холодильнику, тобто компонент їжі. Одне м'ясо монстра, любе м'ясо і лід, і ми маємо тюфтельки. Саму кращу їжу в цій грі. Поки пінгвіни сплять, я тут похазяйничаю. Так, подарочок від клею під'їхав, приємно. Зразу біжу гляну, що там. Так, клей, здивуй мене. І нічого. Ай, не туди, не туди, не туди. Мене ж мод є, який показує, куди це вкинути, треба було б краще. Так, ліс я навіть не знаю, можна було б висадити біля себе. Кілька раз заготовити. Давай, тоді висаджу ліс. Висадив ліс. Хай підростає. Не знаю, хто його зламає перший, чи циклоп-олень, чи бурсук. А поки що хай росте. Так, мої деревця мраморні теж підростають потрохи. Перший мрамор — це не хухри-мухри. Поки що перебіжу на болото. Подивлюся на рахунок щупалець, може там ще кілька випало. Зброя мені не завадить зараз. До приходу циклоп-оленя плюс-мінус 5, ну, 5 днів залишилось. Я думаю, він десь 29-й, 30-й день він вже повинен бути. Так, тут є ще павучата. У мене впав розсудок. Так, і я бачу щупальце прямо біля мене недалеко. Ось воно зверху.
Прекрасне місце. Блін, ну воно дуже близько біля кокона. Я не знаю навіть, чи я встигну добігти. Встигаю добігти. Да, ще встиг навіть вкрасти. Оп, втікаємо, втікаємо. Це за мною кошмар іде. Вибігаю звідси в безпечнішу зону. З кошмаром і павуками я не справлюсь просто фізично. Ну, з одним павучком справлюсь. Є. Так, а тепер кошмар. Ага, і паучок ще один остався. Паучка прибираємо. Слідуючий кошмар. Так, ще один павук прийшов. Не мішайте мені битись з кошмаром. Акуратненько мансуємо від нього. Так, я в темноті в нього попав. Підходимо, він пробує нас вкусити. І ми повертаємося і робимо один удар. Хоча залишаємо зажату клавішу F для того, якщо він появиться зразу біля нас, ми вдаримо по ньому не один раз, а два. Так, заберемо лід. Спробую лягти поспати, може мені все-таки подарочок дадуть, але от я щось не знаю. Чи потрібні на ялинці? Мені здається, потрібно, щоб ця ялинка була застелена ігри, ну, прикрашена. Так, кошмар прийшов до мене. Тепер одне питання, вспіє в мене піднятись розсудок чи ні? Їх двоє. Так, їх вже двоє. Готуюсь бігти. Ау! Боляче. Вдіваємо свою круту шапинку. Пінгвіни, допомагайте. Ні, вони не допомагають. Насправді вони можуть тільки помішати. Тому що один випадковий удар по пінгвіну <laughs> дорівнює смерті. Так, буду готувати тюфтєлі. Від душ в мене понижається розсудок. І дуже багато часу йде на те, щоб відбиватись від кошмарів. За одну добу, за одну ігрову добу я вже вбив 4 кошмара. Я от не знаю, ну здається, вночі, коли я спав, я почув звук приходу боса. Скоріше за все, що на наступну чи через ніч він уже буде. Якщо є такі позиви. Так, чому я стою? Мені треба розкидати те, що я набрав. І да, я побіжу ще раз на болото. В надії знайти ще щось полезне, ну, щось корисне.
І мені потрібно підготовити хіли. Так, що мені потрібно на хілки? На хілки мені потрібно попіл. Це раз. Попіл ми можемо зробити з будь-чого, спалити, і камінь. А от камінь треба йти добувати, скоріш за все. Я, здається, його трошки добув в минулій серії, але він весь пішов так, в мене всього 3 каменю. Блін, треба ще бігти добувати камінь. Кірка в мене є. Це є. Так, я побіг тоді за каменем. Нічого собі, я почув, як з ялиночки випав подарунок. Ох, не зря, не зря я ліг поспати. Встаєм, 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 дивимося. Невже? Пройшло півночі. Я вже й не надіявся. Але тут почув цей чудо-звук. Да, ще й зелений, зелений, зелений. Що ми маємо? Кротокуляри, гном. Це якийсь напій. Що нам дали? Гном, кротокуляри, рулет і ігрушка. Перша ігрушка гарна. Так, зарядимо світло. О, диво дивне. Вішаю цю ігрушку в надії, що ти мені даси ще кращий подарунок у майбутньому. Ну, а кротокуляри — це імбіще просто. Вони нам знадобляться на літо, коли піду досліджувати руїни. Я думаю, ми їх використаємо на максимум. Бульк. Настала ніч, і тут такий приємний сюрприз. Я бачу світлячків. Правда, я замерзати розпочинаю замерзати. Блін, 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 блін. Трошки не забрав. Сімочка помішала. Зараз заберу. Так, мінус сачок. Добре, що я запасний зробив. Так, а тепер треба зразу до бази і відігріватись. Оба! Ну що ж, що ми маємо? Я збігав на сусідню територію. Вирубав трохи каміння. Підзаготовив це стак каміння і стак льоду. Коротше, біг за камінням, зібрав ще лід, що не є погано в нашому випадку. І тепер я займусь виготовленням хілок гори. А я поки що вдіну свою рогату шапку і буду танцювати кругом вогнища. Все, забрали. Забрали, в нас є трошечки. Ну що, приступаю до виготовлення хілів.
Так, закінчився попіл. Закінчився попіл. Так, хіли теж в мене є. Хілочки є. 31 хілка вийшла. Готуємо, готуємо. Звичайно, ми готуємо тюфтелі. І бажано було б перенести нарешті казан. Не, ну, далеко незручно бігати сюди. Тим більше, що на казан, мені здається, у мене вже повинні бути всі ресурси. Перше моє деревце піднялось мраморне, яке я теж вирубаю зараз. І посажу на його місце ще два. А, нерівно. Так, тепер дивимося, куди ми поставимо казан. Казан буде десь тут. Тут без варіантів, поближче до холодильника, щоб не бігати, а прямо з холодильника викидати в нього всі інгредієнти і готувати тюфтельки на даний момент. Скористаюсь моментом, поставлю ще одну ялинку. Перша ялинка в нас прикрашена повністю, хоч і не такими ігрушками, як би мені хотілося, але вже ми маємо те, що випадають з її подарунки, і це мене дуже радує. Я хочу тимошентер, я хочу тростинку. І якщо це можливо, чому б і ні? Єдине, що я не зробив до початку зими, і це я вважаю, це одна з найбільших моїх помилок, це я не знайшов іглу, де в нас з'являються моржі, для того, щоб вибити з них ікла або тимошентер. Ну, в принципі, зараз в зимовий івент це не так вже й важливо, тому що як тимошентер, так і тростинку я можу просто вибити, можу отримати в подарунках з ялинки, але краще було б робити це до зими. Шукати їх. На. Я знайшов Честера. Повна несподіванка. Біжу, біжу, дивлюсь так раз, а тут такий глазик торчить прекрасний. Це добре. Плюс Честер на 28-й день. Привіт, Честер. Тепер ти з нами. Привітайся з усіма. Так, підросло і друге деревце. Теж його добуваю. Посажу ще два. І того з двох мрамору ми зробили 4. І зараз, коли вже висадили Ще два деревця. Це вже коли вони підростуть, буде 8 мрамору. Так, я хотів би зробити ще один швейний набір для себе, щоб можна було ремонтувати свій одяг. Є, швейний набор зробили. Так, глянемо, скільки він. Так, це добре. Цю поки що ремонтувати не буду, поремонтую трішки пізніше. Ще один камінь горілку зроблю, положу на базі, щоб я міг прибігати на базу. Ну, він все рівно не буде грітись, але коли буде вогнище гріти, тобто він буде підігрітий. Добиваємо з ноги і ти кулька є. Так, присунули ще льоду, яйця і м'ясо монстра. Так, закидаємо зразу, хай готуються ще тюфтельки. Тюфтелючки нон-стопом. Так, міняємо камінь. І можна бігти знову в дорогу. Прибіг на болото в надії ще зібрати щось корисне, і я не помилявся тут. Як залози, паутинка. Одне, чого нема, чого я б хотів би, це ще шипастих дубіночок. Зараз глянемо, тут далі десь повинні бути наші сожителі. Так, де це їх будиночки? Знизу, знизу десь були, ні? Ага, зверху один. Його, здається, пауки з'їли. І все, блін, тільки один. Треба буде в майбутньому сюди додати ще кілька домівок, хоча б свиней або кроликів. Да, тут павуки повним ходом б'ються. Так, душі зразу буду забирати після щупалець. Охренеть, ну мені це подобається. Так, у нас є гаряче какао, ми його п'ємо і... Да, ми зігріваємось на кілька градусів. Так, не забуватись те, що тут на екрані відбувається багато речей. Так, забираємо м'ясо, забираємо павутину. Я думаю, що ми можемо навіть зламати кокон трьохповерховий. Я зламаю трьохповерховий, поставлю на його місце одноповерховий, за кілька днів він виросте. А так підніметься паучиха.
Мерми, мерми, мерми. Так, бачу, тут ще м'яско є. Є ще одне щупальце, добре. Забираємо. Два щупальця плюсанули. Хотів би ще взяти м'яско, але бачу, що я замерзаю насмерть. Треба робити ТП на базу і відігріватися. Так, кидаємо, розпалюємо вогнище, беремо на заміну камінь. Плюс 2 щупальця, вже у нас є 5, але я думаю, цього вже точно вистачить, щоб вшатати циклоп оленя. Я надіявся, що циклоп олень прийде в цій серії, але він все не хоче йти до мене. Залишилось 7 днів до кінця зими. Серія і так надовго розтяглась. Тому я думаю, що цю серію я буду закінчувати, а циклоп олень уже буде в наступній серії. Так що не скучайте, всім до побачення, до наступної п'ятої серії і побачимось.